Трухляві вікна та двері, дірявий дах, який будь-яку мить може провалитися. Обшарпані стіни. З першого разу й не скажеш, що це державна структура. Та саме так виглядає клуб в селі Імстичево. Пані Ганна вже понад 30 років працює в цьому клубі. Жінка каже, зараз знаходитися в приміщенні небезпечно, адже і стіни, і стеля просто сиплються. Підлога понівечена, дах вкритий черепицею, яка вже давно віджила своє, провалюється.
Сама будівля побудована у 1948 році, побудована громадським методом. Будували її самі жителі села.
Клуб жодного разу не ремонтували, каже пані Ганна. Немає тут і необхідного технічного обладнання та стільців. А все, що є в клубі, старе як світ, як і сам він, не підлягає ремонту. Будівля побудована з глини. Якщо доторкнутися до стін та стелі, вони починають сипатися. Все тримається на чесному слові.
Дах, ви бачили, в поганому стані, не то що поганому, а в руйнівному, не дай Бог, може в будь-який момент рухнути, когось прибити і тому подібне.
Ось у такому приміщенні мали б працювати всі гуртки та самодіяльні колективи села. Адже клуб і по сьогоднішній день діє, і не лише на папері. Він вважається одним з кращих в районі. Свої роботи тутешні гуртківці демонструють на виставках, конкурсах та різних культурних заходах. Біда тільки в тому, що їм нема де займатися, тож нерідко доводиться позичати тимчасово приміщення в сільській раді, в школі та інде.
Звітний концерт у нас проходив у приміщенні сільської ради, тому що там зараз ми знаходимося. А ця будівля як така аварійна. Ну, якось виходимо з положення.
Місце, де розташований аварійний клуб, чудово підходить під таку державну структуру, бо знаходиться в самому центрі села. От тільки аби звести новий клуб, потрібні гроші.
І будемо просити вищестоящі органи, владу про допомогу щодо побудови нової споруди клубу, оскільки село розвивається, приріст населення у нас є і досить таки вагомий. Будь-які мероприємства проводити нема де.
Самі імстичівці кажуть, що це за село, аби в ньому клубу не було. Ні тобі сходи селян зробити, ні вечірку влаштувати не можна, ні молодь культури навчити. Тому сподіваються, що влада зверне на них увагу і допоможе вирішити цю проблему.